Знайомтесь, це тракторист Андрій. Він їде на своєму тракторі на нову роботу. А це Семен, майбутній керівник Андрія. Дивиться, як той їде до ферми на своєму новому тракторі, та й думає. Тільки не це, ненавиджу нові трактори. Тракторів на фермі безліч. А ось людей, які мають керувати цими тракторами, взагалі майже немає. Андрій під'їжджає до нової своєї роботи. Оце його майбутнє робоче місце. Ой, перепрошую, майбутнє робоче поле. М, знову перепрошую, майбутній робочий ліс. Бо це не поле, не ферма, а просто ліс. Тепер Андрій хоче привітатися з новим керівником. Чемні трактористи, коли вітаються, знімають з трактора кабіну. Під час довгої розмови з керівником Андрій дізнався гарну новину. Його беруть на цю роботу, а все завдяки тому, що він може керувати трактор. Оце так чудова новина. Навіть попри те, що він приніс, привіз на цю ферму ще один трактор, яких тут дуже багато, Андрія все одно беруть разом з його трактором. І керівник дав навіть тракторові Андрія спеціальне місце у сараї. А його сусідам буде дуже чемний, найкращий тракторист цієї ферми пан Степан. Ось він. Пан Степан так поважає керівництво, що дуже рідко взагалі користується кабіною від трактора. Він завжди сидить в тракторі просто неба. Вже дуже пізно, тому керівництво пішло у свій будинок. Семена більше на фермі цього дня ви точно не побачите. Тепер час ставити трактори в сарай. Андрій та Степан встановили кабіни знову на трактори, тому що вже нема керівництва. Пан Степан ставить свій трактор в сарай. І Андрій ставить свій трактор в сарай. І обидва йдуть спати. Хе, але від сараю відпала двері. Лагодити двері будемо вже наступного дня.
Настав ранок. Степан та Андрій ночували разом із своїми улюбленими тракторами у сараї. Але сьогодні дуже важлива справа в них є – відремонтувати двері від сараю Андрія. Але тракторам ще б треба й працювати. Спочатку виїжджає трактор Степана. А ось трактору Андрія сьогодні, мабуть, не, не зможе він виїхати, тому що двері зламані. Але Степан дуже чемний. Він дуже гарний друг, і тому він каже, що він допоможе Андрієві вибратись з цього сараю. А для цього у нього є спеціальний інструмент, аби полагодити ці зламані двері. Степан їде до іншого сараю. Із сараю Степан вивіз причеп для трактора із гайковим ключем. За допомогою гайкового ключа можна полагодити зламані двері. Раз, два, три. І двері знову відремонтовані. Тепер Андрій і його трактор знову на волі. Андрій так дивується, він попрацював вже за своє життя на багатьох фермах. Але на цій фермі все дуже дивно. Не того, що вона знаходиться у лісі. Ферма дуже маленька. Але у цих чудернацьких фермерів хватає місця, щоб зберігати єдиний гайковий ключ у величезному причепі. І на це все виділяється ще й свій сарай. Оце скільки місця, думає Андрій. Треба це все пустити в правильне русло. Отже, є час працювати. А як буде працювати Андрій, ви дізнаєтесь у наступній серії.